Вітаю вас на каналі Лікувальна арт-терапія з Людмилою Бондаренко. Ми в гостях на могилці у нашого улюбленого старця Амфілохія Білоцерківського. 1 січня у батюшки День Ангела, тому ми прийшли привітати його і попросити святих молитв за нас грішних. Батюшка – це улюблений наш старчик, ми завжди зверталися за його молитовною підтримкою, і Бог по його молитвах завжди допомагав нам. Тисячох людей змінювалися долі на краще після молитв батюшки Амфілохія. Впевнена, що батюшка молиться за нас зараз грішних. Господи, допоможи нам, допоможи нам, батюшка, своїми молитвами перед Всевишнім вистояти і в цей нелегкий для нас час. Збережи нас та наших дітей від усякого зла на землі.